Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Збірна України з футболу, продемонструвавши, мабуть, найкращу свою гру у нинішній Лізі націй, здобула і найкращу серед можливих для себе розкладів, які тільки були перед заключним туром, святкувавши у гостях успіх з рахунком два один над Албанією. Чехія в паралельному матчі з тотожним результатом була сильнішою вдома від Грузії, а це означає, що підопічні Сергія Реброва посіли друге місце у групі Б один і візьмуть участь у плей-офф за право вийти до дивіз-, до дивізіону А, де їхніми ймовірними суперниками може стати хтось з квартету третіх команд Шотландія, Бельгія, Угорщина або Сербія. Жеребкування відбудеться у п'ятницю двадцять другого листопада о тринадцятій годині, а два матчі плей-офф вдома і в гостях пройдуть двадцятого та двадцять третього березня вже наступного року. Переможець протистояння забезпечить собі місце у Лізі А, переможений зіграє у Лізі Б. У рейтингу ФІФА Україна посідає тринадцяте місце серед європейських команд, і синьо-жовті будуть сіятися з другого кошика при жеребкуванні відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Це означає, що ми гарантовано отримаємо у суперники одну із топ дванадцяти команд континенту. Чоловік сказав, чоловік зробив. Олімпійський чемпіон Олександр Хижняк отримав обіцяну від чемпіона дабл ю бі сі, дабл ю бі ей, ай бі о, дабл ю бі о та ай бі о у надважкій вазі Олександра Усика грошову винагороду у сумі сто тисяч доларів Сполучених Штатів Америки за перемогу на Олімпіаді в Парижі дві тисячі двадцять чотири. Тим часом інша олімпійська чемпіонка Парижу Ярослава Магучіх зі стрибків у висоту стала переможницею відразу у п'яти номінаціях за підсумками церемонії нагородження, що відбулася у Києві в Олімпійському домі, де вшанували найкращих українських спортсменів, які досягли успіхів на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири у Парижі та різних міжнародних змаганнях. Вона отримала три нагороди: найкраща спортсменка місяця у червні за перемогу на чемпіонаті Європи у серпні, за золото на Олімпійських іграх, а у вересні дівчина виграла фінал Діамантової ліги в Брюсселі. Окрім цього, Магучіх вручили спеціальну відзнаку жінки у спорті за перемогу в номінації «Гармонія успіху». Премію «Скарб нації» їй вручили для тих, хто підтримує людей, які працюють заради захисту, збереження та розвитку України. Сама Ярослава розповіла, що не планує пропускати зимову частину сезону, який буде насичений, і вже у грудні розпочинається її підготовка. Головний старт зимової частини чемпіонату світу у приміщенні, що відбудеться двадцять першого — двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року у китайському Нанкіні. Чемпіонат Європи під дахом шостого — дев'ятого березня прийматиме нідерландський Апельдорн, а в кінці вересня буде чемпіонат світу в Токіо.
Дніпровські спортсмени вибрали п'ять медалей на міжнародних змаганнях з кульової стрільби, які завершилися у румунському місті Яси. Нагороди у різних вправах завоювали вихованки першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, золото і срібло Марія Шейніна та бронзу Юлія Діденко. Окрім цього, Андрій Колесников виборов золото і бронз, золоту і бронзові нагороди, золоту і бронзові нагороди. Рекордну кількість учасників зібрав на татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста унікальний єдиний на теренах держави шостий всеукраїнський турнір з дзюдо серед дівчат «Українка», які розіграли нагороди у двадцяти чотирьох вагових категоріях трьох вікових груп. Десь такою дівчинкою свого часу розпочинала знайомство з дзюдо і свої виступи на змаганнях наразі вже титулована бронзова призерка чемпіонату світу, переможниця низки турнірів Кубків світу, чемпіонка Європи серед кадетів та юніорів, заслужена майстриня спорту України Єлизавета Литвиненко, яка у якості почесної гості була запрошена на унікальний єдиний на теренах держави шостий всеукраїнський турнір з дзюдо серед дівчат «Українка», що відбувся на татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста.
Приємно бачити багато дівчат, які сюди приїхали позмагатися. Приємно бачити те, що е, не бояться, їдуть на змагання, їдуть показати себе, тому це дуже круто.
В нас сьогодні свято не просто спорту, а свято ще й краси. І дуже приємно, що саме в Дніпропетровській області, в Дніпрі, вже в шостий рік поспіль проводиться всеукраїнський турнір з дзюдо і саме серед дівчат. Це єдиний в Україні такий турнір. Ми пишаємося, що він саме в нас започаткований і проводиться.
До нас приїхало, приїхали двісті дванадцять дівчат, вік від дві тисячі дев'ятого до дві тисячі чотирнадцятого року народження. Представники е, дев'яти областей і приблизно більше двадцяти міст України. Для свого віку вони досить добре підготовлені як в технічному плані, так і в фізичному, і в тактичному.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять полеглих на війні з Росією і пролунав державний гімн України. Далі обоє, Юлія Олексіївна та Єлизавета Литвиненко, привітали усіх учасників змагань та побажали їм успіхів. Вслід за чим разом з іншими жінками, почесними гостями турніру, вони були удостоєні букетів квітів, після чого на татамі знову поновилися сутички, частину з яких напередодні переглянув і президент Федерації дзюдо України, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, відомства якого разом з управлінням молоді і спорту облдержадміністрації та управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради надали Федерації дзюдо Дніпропетровської області підтримку в організації і проведенні змагань. Остання, серед іншого, вшанувала кубками чемпіонок, а призери отримали медалі і дипломи. Їхніми володарями стали усі, хто сходили на п'єдестал пошани у двадцяти чотирьох вагових категоріях По вісім у кожній віковій групі. У підсумку переможцем медального заліку серед команд вийшли дівчата Дніпра, на рахунку яких триптих нагород по одинадцять золотих, срібних і бронзових. Другими два золота, срібло і п'ять бронз стало місце Кременчук. Замкнули трійку призерів інші гості – дівчата з міста Ромни Сумської області, доробок яких склав дві відзнаки найвищого гатунку і три бронзові. Швидко рік пролетів, час підсумків і подяки настав. Вони водночас мали місце у ході роботи асамблеї відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, який у новому складі виконкому пропрацював з листопада дві тисячі двадцять третього року. Швидко рік пролетів, час підсумків і подяки настав. Традиційно з реєстрації делегатів розпочалася вступна частина звітної асамблеї відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, який у новому складі виконкому пропрацював з листопада дві тисячі двадцять третього. Далі була імпровізована фотосесія в брендованій зоні, де всі бажаючі мали можливість сфотографуватися на згадку. Затим голова громадської організації регіону Михайло Кошляк відкрив засідання, на початку якого у відповідності до протоколу під склепінням малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви почергово пролунали гімни держави та Національного олімпійського комітету України, після чого зібрання у тисячний день клятої війни, розв'язаної Росією, вшанували пам'ять усіх цивільних і військових, які загинули за свободу і незалежність нашої держави. А голова обласної ради Микола Лукашук, виступаючи з трибуни, подякував усім причетним за велику і плідну роботу, проведену за звітний період, особливо наголосивши на тому, що під час воєнного стану кожний успіх, здобуток наших спортсменів – красномовне свідчення і ствердження того, що Україна живе, бореться і переможе.
Кожна перемога, яка сьогодні є нашого спортсмена на міжнародній арені, наших спортсменів, які готуються, тренуються, участвують в змаганнях і перемагають під час війни, це свідчить того, що Україна демонструє лідерство, Україна незламна і Україна перемагає. Все це неможливо було б без наших голів федерацій, наших тренерів і наших спортсменів. Тому велика подяка всім нашим спортсменам за цю мужність, яку вони демонструють. Окремо хочу сказати, що сьогодні Дніпропетровщина – це потужний центр спорту, один з потужніших центрів в нашій державі. І ми, як Дніпропетровська обласна рада, підтримуємо. Ми зробили все, що були внесені зміни в програми, по яким фінансуються стипендії нашим і олімпійцям, хто зайняв гарні місця на Олімпіаді, на Паралімпіаді. Зробимо все для того, щоб спорт сьогодні був на найвищому рівні в нашому прифронтовому регіоні.
Далі в режимі відеозв'язку асамблею привітали і відзначили успіхи і здобутки обласного відділення НОК президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт та міністр молоді і спорту України Матвій Бідний. Голова регіональної громадської організації Михайло Кошляк нагородив відзнаками велику групу людей, які зробили значний внесок у розвиток і розбудову олімпійського руху за минулий рік. Серед інших їх отримали голова Федерації області з веслування на байдарках і каное Микола Баранов, Заслужений тренер України з вітрильного спорту Олександр Герасименко, заслужений тренер України з боротьби вільної Микола Махінько, п'ятиразова чемпіонка світу з веслування на байдарках і каное серед ветеранів Людмила Різцова, краща спортсменка липня дзюдоїстка Руслана Булавіна та її наставник Віталій Харламов, як і багато інших. Звіт голови відділення за виконану роботу за попередній період був представлений у стислому, втім насиченому відеоогляді діяльності, після чого голова Дніпропетровського осередку Михайло Кошляк особисто подякував усім за зроблене. Далі було обговорення того, що вдалося зробити і над чим працювати у майбутньому. Начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов наголосив на тому, що його відомство на собі гарно відчуло спільну співпрацю заради розвитку фізичної культури і спорту на теренах мегаполісу.
Робота відділення Національного олімпійського комітету, робота управління спорту, підрозділу, на якої комісії, які я очолюю, у нас було проведено більше сорока заходів з спільно з відділенням. Дуже класно у нас взаємодія почалася з міськими федераціями та обласними федераціями завдяки відділенню, та і вдячний за допомогу нашим спортивним школам у відновленні спортивного інвентаря та матеріального обладнання.
Оцінку діяльності відділенню дала та подякувала виконувачка обов'язків начальниці управління молоді і спорту обласної цивільної військової адміністрації Юлія Скляр. Асамблея ухвалила резолюцію, де роботу громадської організації за звітний період за всіма напрямками звершень і здобутків було визнано позитивною, поставлених цілей досягнуто.
Рік пройшов дуже швидко, як вчора. Проведено дуже багато праці. Я дуже вдячний своїй команді, з якою прийшов в Олімпійський комітет. Ви знаєте, хорошо, коли є для кого працювати. Всім федераціям большая вдяка за те, що вони є і що вони такі трудолюбиві люди. І поважають та люблять свою працю. Слава Україні!
На завершення делегати звітної асамблеї відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та її почесні гості сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.